Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні ми відповідаємо на ваші багаточисленні питання, коли ж висаджувати розсаду. Так, ми агрогороскопи склали, і ви маєте ці гороскопи, але ж уже навіть синоптики підтверджують ту інформацію, яку ми давали заздалегідь ще з минулого року, про те, яка буде весна і яке буде літо. Отож, давайте нагадаю, зараз просто зробимо такий аналіз, щоб ви зрозуміли, побачили всю картину того, що нас чекає. І ось повернемося до весни. Ми говорили з вами, що березень буде в кінці теплий, у нас навіть літо, ми живемо на півдні Одеської області, у нас було 31-32 в день, дуже-дуже жаркий березень в кінці. І ось завершується сьогоднішнім днем уже ця жара, спека, справжня спека 31-32 градуси в день. І за короткий період, буквально за 10 днів квітня, всі рослини саду і городу свою вегетацію виконали те, що в нас було на середину травня. Раніше, в середині травня, всі ці рослини вже заквітнули, зав'язували плоди, ягоди. Зараз у нас цей період уже завершений. Тобто за половину квітня ми на один місяць повернулися назад, і за цей період квітня все-все-все в нас сталося отаким чином. Ну, що ж робити далі? А далі дивимося, ми для себе в першу чергу дивимося, яка погода буде. А погоду ми визначаємо завжди через те знаходження планет в окремих знаках. Це, до речі, ми західною астрологією вивчаємо погоду по західній астрології вже декілька років, і весь час нас ці підказки, які дають нам планети в знаках зодіаку, вони стверджуються. Завжди показ, коли переходить планета із знаку в знак, десь поступово плюс-мінус 7 днів. Тобто тиждень іде у нас перехід. І тому, дивіться, зараз у нас поступово, не поступово, різко, <laughs> різко буде зниження температури, це квітень місяць. І ми про це знали, тому що 20 квітня Сонце перейде в знак Телець. Це буквально декілька днів. А ми пам'ятаємо, що 7 днів цей перехід іде. 29-го Венера, яка теж відповідає за погоду, до речі, за погоду відповідає Сонце, Венера, Марс. Найкраще ці планети, а інші планети там уже краплиночку додають свою енергію. Так от, Венера 29-го мінус 7 днів, 21, 22 число, і тут 20 Сонце виходить уже із знаку Овен, і обидві планети, Сонце світило, Венера, переходять у знак Телець. Телець – це знак землі, це знак холоду. І потім до кінця травня, і весь травень до кінця травня буде в Тільці, і 22-23 перехід в знак Близнюки. Марс 30 квітня перейде в знак Овен, а поки що він в Рибах. Тому особливого тепла, коли одна планета йде по знаку стихії вогню, вона не дає великого тепла. І тому можливі зараз такі ось ситуації, дуже складні ситуації, коли буде різке зниження температури, навіть до заморозків. Це, на жаль, ось така тенденція. Всевишній через планети сонячної системи нам дає можливість от такої погоди. Давайте розглянемо ще декілька картинок, прогнозів. Це не прогнози і не предсказання, як мені ви пишете, це аналіз того, які енергії працюють в якому місяці на погоду. Так от, в червні місяці у нас буде дуже теж прохолодно. Як на мене, то це більш схоже на квітень місяць. Помінялися місяці місцями, і травень буде схожий на квітень. А червень ще більше схожий, тому що в нас і Сонце, і Венера спочатку в Близнюках, а потім зайдуть в друга половина в знак Рак. І знак Рак – це багато води, і Сонце, і Венера. Марс завершить свій рух в знаці Овен 9-го, а це знову ж таки тиждень віднімаємо або додаємо, і у нас виходить, що далі в Телець Марс перейде, Телець у нас знак землі, теж прохолода, вода і прохолода, знак води і знак землі. І червень буде холодний. Тільки в липні місяці буде вже перехід в тепло. Причому це десь вже буде половина, друга половина липня. Перша половина ще буде і Сонце в знаці Рак, і Венера до 11 липня теж в знаці Рак, та й Телець до 20 липня. І стільки ось після 11-го Венера в Лев зайде, і 23-го зайде в Лев Сонце. От тоді вже наступить тепло.
Як бачите, у нас квітень буде в травні і в червні місяці. Так рослини будуть розвиватися, але наші теплолюбиві рослини овочеві, які ми дуже любимо і чекаємо від них врожай, для них така температура і погода буде небезпечна, коренева система буде погано розвиватися, і всі грибкові захворювання, які тільки є, вони дуже гарно будуть розвиватися. І ось така відповідь після цього аналізу, що висаджувати відкритий ґрунт, розсаду теплолюбивих рослин, це ж ті помідори, огірки, наші любимці кавуни, дині, це дуже складний буде період для них, необхідні укриття. Укриття, якщо немає теплиці, то якісь дуги, якісь конструкції треба будувати для того, щоб зберегти рослини. Ночі будуть дуже холодні для цих рослин. Якщо 9, 10, 11 градусів вночі, це дуже холодно. Нашим рослинам необхідні мінімум плюс 15, а то і більше градусів температури землі, ґрунту, для того, щоб розвивалась коренева система і не гнила, тому що будуть дуже розвиватися при таких умовах кореневі гнилі і всі-всі хвороби, зв'язані з різними грибковими захворюваннями для всієї рослини. Я хочу нагадати вам, що дуже багато є таких повідомлень, відео, в яких говориться про те, що і публікації про те, що Ванга і інші наші такі цікаві предсказники, предсказателі російською мовою, перепрошую. Так от, вони говорили про те, що 24-й рік буде голодний. Голодний не тому, що не буде що сіяти, не тому, що люди не будуть працювати, а тому, що оця погода буде просто погано впливати на розвиток рослин. І дуже важко буде без укрить, без теплиць виростити врожай овочевих культур. Та навіть рослини, які раніше заквітли в багатьох регіонах, і до цього часу бджіл не було, тому що бджоли знають, коли як розвиватися. І в холодних, прохолодних регіонах, де раніше було ще в цей час холодно, бджоли ще не готові до того, щоб вийти і працювати. Вони зараз тільки знаходяться в періоді підготовки свого потомства, яке буде працювати. Але квітень вже зараз завершується, тобто погода тепла, яка повинна бути в травні, ось вона зараз завершується. І Розпочинається справжній квітень, який раніше був. І цей квітень буде продовжуватися в травні і в червні. Я так хочу вам донести цю думку, ми аналізуємо для себе і ділимося з вами, що треба забезпечити укриття нашим рослинам. Обов'язково, будь ласка, є ще якийсь час, якісь конструкції, щось таке придумайте. Навіть агроволокно не дасть той результат, який дасть плівка. За допомогою плівки можна буде накривати в конструкціях, які можуть зберігати тепло, вдень будуть набирати, а вночі віддавати це тепло. Тому це парники можуть бути укриті, це можуть бути зараз популярні ці під дугами різні укриття. Але це краще, якщо це буде плівка. Краще менше виростити, але отримати врожай, а не виростити багато посадити і не отримати зовсім ніякого врожаю або мізер. Для картоплі це буде нормально, картопля таку погоду перенесе. А от наші розсадні рослини, які люблять тепло, то їм дуже-дуже-дуже буде важко. Ну що ж, ми поділилися своїми думками і відповіли на ваші питання щодо того, що нас чекає в плані погоди для висадки розсади теплолюбивих рослин. Бажаємо вам гарної погоди. Десь, може, буде краще, десь поганше, але гірше. Але взагалі ось така в нас тенденція квітня буде продовжуватися в травні і в червні. На жаль, що поробиш. І тільки середина липня вже подарує нам тепло. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам натхнення, злагоди, миру та добра. І до зустрічі в нових відео на нашому каналі.